Всім привіт! І сьогодні в мене новенький рецепт закуски до новорічного столу. Впевнена, що вона сподобається кожному, вона дуже ситна та смачна. А за моїм рецептом ви приготуєте її з легкістю. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та перше, до чого ми приступимо, це млинці. Я беру 2 яйця, додаю до них 2 столові ложки цукру та 1 чайну ложку солі. Після чого все це перемішую вінчиком до однорідності, та після чого йде 500 мл молока. Ви можете взяти 250 мл води та 250 мл молока. Все за вашим смаком. Та після чого я додаю борошно та перемішую. Можуть бути невеликі комочки, але нічого страшного. Головне дати тісто трішки постояти. Та тепер до тіста я додаю 2 столові ложки соняшникової олії. Та заздалегідь розігріваю сковорідку та змащую її соняшниковою олією. Обсмажую млинці з обох сторін, та вийшло усього у мене 13 млинців. Після того, як обсмажила млинці, приступаю до начинки. Одне курине філе я нарізала на маленькі шматочки. Солю його, додаю приправи до курки та обсмажую. Поки м'ясо смажиться на маленькому вогні, я натираю яйце, шматочок сира та 2 плавлені сирки «Дружба». До речі, на моєму каналі ви можете знайти безліч рецептів до нового року. Раджу вам їх подивитись. Та тепер все об'єдную у посуд. Та додаю майонез. По бажанню ви ще можете натерти часничок. Тоді начинка вийде зі своєю пікантністю. Коли все перемішала, то додаю обсмажене м'ясо. Воно вийшло просто надзвичайно смачним. Також замість м'яса ви можете додати ковбасу або балик. Впевнена, що вийде також дуже і дуже смачно. Завдяки цій начинці закуску дуже зручно їсти. Тепер починаю утворювати закуску. Додаю на млинець начинку, потроху його збираю та все закріплюю сиром косичкою сулугуні. Усього виходить 10 закусок. Насправді все дуже просто, та я впевнена, що ніяких складнощів у вас не вийде. Бажаю вам натхнення у приготуванні, а якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!